Пане Романе, ну наші глядачі не дадуть мені збрехати. Ми з вами вже встигли свого часу поіронізувати на тему того, як Сполучені Штати Америки хочуть відірвати Росію від Китаю. І якби вони дивилися наші ефіри, то точно б знали, що це неможливо. Давайте переходити до наступного плану. Ну а тепер, ну, знаємо, що Сі Цзіньпін чотири дні, день прильоту, день відльоту і ще два посередині, буде перебувати у Москві і ще й будуть підписувати якісь документи. Чи це вже, власне, відповідь Трампові, що нічого не вийде?
Ну, в засобах масової інформації окремі політики, аналітики так багато наговорили а, про те, що Трампу вдасться вбити клин, що тепер а, не один стакан мають перехилити Сі Цзіньпін і Путін, щоб любити, вірити один одного так, як до цього. Тобто, насправді, ці дні – це будуть дні клятви і приношення крові і жертв. От і там не одного барана заріжуть, от, для того, щоб схилити розуміння протилежної сторони в тому, що руський і китаєць браття навік. І, власне, змістом цієї розмови і буде те, що на сьогоднішній день економіка і Китаю, і економіка Росії знаходиться в стані, який потребує додаткових ін'єкцій. Власне, розраховувати один на одного вони тільки можуть, тому що все інше на сьогоднішній день знаходиться в дуже в складному стані заходження в рецесію. Але ситуація і в Росії, і в Китаї не така, щоб можна було говорити про те, що і Пекін, і Москва ладні віддати своє, бо в обох країнах є великі проблеми. І, власне, в ситуації, яка зараз складається, тому і множаться можливі дні і години їхніх розмов для того, щоб Росія як можна дешевше давала вуглеводні Китаю, а Китай як можна дешевше і більше постачав компонентів зброї, озброєння, подвійних технологій до Росії. Більше того, після того, коли офіційно заявлено, що Пхеньян уже воює відкрито проти України, то з'явився аргумент, щоб таку роль почав відігравати і Пекін. А можу сказати, що якщо читати а, китайську пресу, особливо Global Times, який поширюється англійською, то там навіть відчулися ревнощі з боку Пекіна до такої люб'язних таких відносин між Пхеньяном і Москвою. Тому і це ще буде мати місце в цій справі. Ну і не можна скидати того, що виникнення напруження між Пакистаном і Індією – це в інтересах Китаю. А тут Росія побігла попереду Пекіну замиряти Пакистан і Індію. Зрозуміло, що і тут будуть шукати свій інтерес. Ну і зрозуміло, найбільше це якщо скидати наші глузування з приводу того, що там думає Дональд Трамп стосовно Китаю і е, Москви, то найголовніше для них питання – це як а, впоратися із Сполученими Штатами Америки, бо насправді в цьому відношенні йде координація роботи між Москвою і Пекіном. А, до речі, про що так не хоче думати і догадуватися Дональд Трамп. Тому говорити є про що, тим більше, що у перспективі для Китаю відкривається ще й проблема необхідності повертатися до анексії і впливу в Африці, де а, рашисти набирають все більше сил, окупуючи центральноафриканські держави, які раніше були після Франції вотчиною Китаю. Тому і там є необхідність погодити свої позиції і а, вибити якісь плани в інтересах обох сторін. Тому Сі Цзіньпіню і Путіну є про що говорити в цій ситуації. Інша справа, що а, мало це розуміють у Вашингтоні. Ну і є ще одна річ, яка для о, московського фюрера є досить поганою. Це те, що у Сі Цзіньпіня не залишається іншого способу і іншого напрямку, ніж розраховувати на європейський ринок. А це а, дуже неприємна річ для московського фюрера, бо він же зібрався війною йти на Європу. І оце от це делікатне питання і стане, з моєї точки зору, в нинішній ситуації найбільшою проблемою між Пекіном і а, Москвою. І дивлячись із того, як будуть сплановані навчання Захід дві тисячі двадцять п'ять, можна буде в тому числі передбачати, який результат цих переговорів. Бо ми добре знаємо, що Захід, навчання в Білорусі, вони завжди пов'язувалися з передднем певних агресивних дій, а в тому чи іншому напрямку російської воєнщини.
Пане Романе, перш ніж ми перейдемо з вами до Європи, бо ви завжди таки поборник ще задовго до Дональда Трампа, що у нас наш інтерес тут і нам треба об'єднуватися саме з європейськими країнами. Я вас так, дозвольте, напівнаївно запитаю, я просто підслухала у російської пропаганди, вони і при, після підписання рідкоземельної угоди, і не тільки, вони сказали, що Трамп зараз переживає трансформацію, відбувається байденізація Трампа. Ну, в тому сенсі я розумію, що вони хочуть сказати. В нас так порошенкізація відбувалася Зеленського від десь посередині «Какая разниця» до армія, мова, віра і оце там наші три стовпи. Я б сказала так, що Трампу ще дуже далеко до Байдена, і здається, що всі, хто критикували попереднього президента, мали би зараз визнати, що вони були, м'яко кажучи, неправі.
Та, можливо, зробив небагато і не так, як ми хотіли, але у порівнянні із Трампом ми от тепер бачимо, де дипломатія і політик з великої літери, а де популіст. Тим не менше, є ця угода, розблоковується можливість купівлі озброєння для України. Зроблено чимало помилок і чимало було принижень. То чи допускаєте ви, що наступні сто днів чи, чи ще через сто днів справді почне відбуватися трансформація і справжня байденізація Трампа?
А що насправді відбувається під тиском а, інформаційних операцій, які проводить Росія і Китай на теренах Сполучених Штатів Америки, байденізується не Трамп, байденізується МАГА і байденізується Америка повертається додому. Оці дві структури, які обсіли як е, блохи Дональда Трампа, спочатку вони йому розказували, що, значить, ти повинен рухатися ось в цьому напрямку до е, Москви. Тепер е, ситуація випала таким чином, що вони чомусь в голову їм прийшло, що треба вернутися не до Байдена, а до Обама-Байдена. Перезавантаження а, відносин з Москвою. І насправді, якщо подивитися на виступи нині Марджорі Грін і всієї цієї магівської команди, і е, підлі операції Тулсі Габбард, які вона проводить проти свого шефа як один із ключових персон цієї команди «Америка повертається додому», то насправді е, вони його заманюють чим? Він же хоче отримати Нобелівську премію. І вони от перед Байденом, як перед Віслюком, повісили цю сіно там чи моркву, не знаю, чим, він, чим, чим вони його заманюють. І це ніби для нього оця Нобелівська премія, а для цього йому підкидають ідею, значить, ти вертайся туди до Обами і перезавантажи відносини. А він на радощах, узявши й портрет свій, повісив разом з Обамою, бо це Нобелівська премія, йому ж ніяк покою не дає, він прокидається і засинає з нею. І ця команда зрозуміла його слабке місце і починають його манити весь час. Не випадково він позбувся а, Волца, бо Волц, що про нього не говорили, він таки вояка.
Так.
І він вимагав, якщо дій, то справжніх дній, дій, а не а, обманками там діяти. В результаті він нажив оскому і в Габбард, і в директора Це Ер У, і в Венса. Ну, а коли він їх підставив із ситуацією, пов'язаною з сигналом, то його вирішили позбутися.
Але Трамп, він, зрозуміло, що чоловік талановитий на всю голову, але його навчила а, перша каденція, що якщо ти з команди виганяєш, то їх треба кудись пристроювати, бо вони одразу стають твоїми ж ворогами. І тому в цій ситуації він нічого іншого не придумав, ніж жінку, яка вже зібрала чемодани їхати в Нью-Йорк, він, значить, її завертає назад і каже Волцу: ти поїдеш в Нью-Йорк, щоб ти ж на мене не ображався. Насправді навколо Дональда Трампа закрутилася друга частина. Друга частина – це нереалізовані плани. І вони зараз, то вони обсідали Дональда Трампа, його покусували, щоб він, значить, розвалював Сполучені Штати Америки. А тепер вони ще й самі один одного почали кусати, і там такий серпентарій однодумців зібрався. І от ситуація зараз виглядає так, що третім планом їхнім буде імпічмент Трампу. Це вже проглядається. От я дивився останні виступи цієї команди, вони вже страшно незадоволені Дональдом Трампом. Тому насправді ситуація там дуже неприємна. Але чи буде рухатися Трамп в напрямку, про який ви говорите, пані Олено? Справа в тому, що я прогнозую десь за місяців три, коли він буде допомоги просити в Україні. Я, я поясню вам чому. А він, він же знає про те, що це написано на всіх скрижалях, що головним ворогом є Китай.
Так.
Але в Китая є така собачка, яка на всіх гавкає, називається Північна Корея. І от зараз, коли Північна Корея офіційно вступила в війну проти України, вона ж навчається на цій війні воювати. І вона буде свого роду провокатором в Індо-Тихоокеанському регіоні. І зараз оцим е, людям у Вашингтоні їм навіть в голову не приходить, що Збройні сили України мало того, що вони закривають собою, а цивільне населення українців також разом з армією закривають Європу, то в цій ситуації Україна ще й буде зв'язувати руки Північній Кореї. Бо якщо цього цуприка відпустить, він, він до Тихоокеанському регіоні натворить після того, коли научиться воювати на російсько-українському фронті таких чудес, що Дональду Трампу в голову навіть не могло прийти. Бо туди ж підвішена Південна Корея, Японія, Філіппіни і так далі. А в умовах, коли, не дай Бог, розгориться полум'я між Пакистаном і Індією, ми уявляємо, яка ситуація виникне в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Тому насправді у Дональда Трампа, якби трохи було клепки в голові, то треба було б зараз збирати Європу, Україну, всіх, хто здраво мислить зараз, до одної купи. А він все ніяк не зрозуміє, що то МАГА, то всяка Америка, що вертається додому, то і індивідуальні там такі таланти, як Бреннан чи Такер Карлсон, вони його ведуть такими манівцями, що він точно зараз ішов, а тепер буде до імпічменту бігти.
Пане Романе, ну і скажіть, що американці не списують все у українців, тому що це улюблена фішка, зокрема президента Зеленського, всіх колишніх відправляти кудись послами, щоб тільки не сваритися. Наостанок дуже коротко я вас все ж таки запитаю про сьогоднішні події в Німеччині, тому що це супер важливо. Фрідріха Мерца обрали на посаду канцлера Німеччини в другому турі. За нього проголосувало триста двадцять п'ять депутатів Бундестагу при трьохсот шістнадцяти необхідних. Сьогодні, нагадаю, була перша, але невдала спроба. Фрідріху Мерцу не вистачило спочатку шість голосів для призначення, але вже потім, пан Романе, це все виправили. Хоча на що я ще звернула увагу, це те, що в коалі... в коаліційній угоді жодного слова, нічого не написано, ну, наприклад, про передачу таурусів, про які говорив пан Мерц. Які ваші очікування від нового канцлера?
Ну, чоловік він сам по собі цікавий. <clears throat> Він з десяти років ходив по своєму рідному місту і розказував, як він буде канцлером Німеччини. Тобто рано чи пізно було зрозуміло, що він свого доб'ється. З другої спроби, з третьої, то не має ніякого значення. Так само і Тауруси. Особливість цієї людини в тому, що якщо він щось сказав, навіть якщо він в коаліційній угоді не записав чи записав протилежне, він з першого чи з другого випадку, але свого досягне. Він досить своєрідна людина. Це такий собі сибарит, якого ненавидять всі, він на всіх дивиться зверху і має всіх на увазі. Хто б це не був, навіть той же самий Трамп чи всі вожді Європи. Своєрідність цього чоловіка, його не пускали до влади німці тільки через те, що думали, що він подорослішає рано чи пізно. Бо коли йому виповнилося чотирнадцять років, батько його відправив в будівельники, бо він екзамен в школі не здав. Це такий дуже, дуже своєрідний з характером чоловік. Якщо він сказав, що він доб'ється Таурусів в Україні, він це зробить. Інша справа, що він може пересваритися з усім світом, але рано чи пізно він цього досягне. І от дуже важливо, навіть сьогодні, бачите, вони не збиралися сьогодні голосувати. Вони збиралися перенести це на завтра. Але раз він у цю гру включився, він все рівно буде свого домагатися, і він його досягне своєї мети. Так було і з бізнесом, де всі думали, що з нього нічого не вийде. А він до BlackRock добрався, найбільшої еконо... інвестиційної компанії світу. Тобто можна сказати, що, як писали заголовки європейських а, видань, що Європа вітає і сподівається на Мерца. Ну, можу сказати, що я всіляко приєднуюся до цих речей, бо, власне, от такої нестандартної колоритної людини в нинішній ситуації, як антипода Трампу, і потребувала Європа.
Ну, ми почекаємо та перших кроків, перших дій. Знаю, що в нього вже назначені і перші офіційні поїздки за кордон. І мені чомусь здається, що ще в травні ми цілком ймовірно можемо пана Мерца побачити в Україні. Принаймні дуже би хотілося. Пане Романе, а вам, безперечно, як і завжди, персональна подяка за те, що знаходите час та можливість пояснювати українцям, що відбувається довкола. Дякуємо дуже. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, посол України у Білорусі у попередні роки був з нами на прямому зв'язку.